Всім привіт, друзі! Презентую вам лот Кігурумі флісові жіночі, представлені у двох кольорів, бордового та синього. Бордового в лоті з розміром XL, одна одиниця. Вони всі в оригінальних упаковочках. Синього з розміром L та M по 2 одиниці. Неймовірно м'який флісовий костюмчик з капюшоном, блискавка спереду, тепленькі, з еластичними манжетами. В лоті 5 одиниць. Матеріал 100% поліестер. Вартість лоту 1870 гривень, собівартість одного костюмчика 374 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!